Друзі, нова майже за ціною БУ. Дивіться, у нас на складі є ось така жниварка Манц 9-метрова, адаптована відразу під клас. Так, вона у нас йде на оригінальному шумахері. Ну, в принципі, знаючи завод Манц, тут підшипнички всі офігенні, ну, мінімум СКФ. В неї йде гідропривід мотовила, мультикап ось присутній, рамка під клас присутня. Також вона з валом протяжки. Так, привода виглядають тут у нас ось так. Ось тут гідромоторчик, піднімання, опускання рамки теж гідравлічне. Тут вал протяжки. Давайте подивимось. О. Вона з валом протяжки і ось те, що я говорив, вона на оригінальному шумахері. Коси, пальці, привід. Це дуже важливо. Цей вузол, в принципі, вічний на цій жниварці. Так що в Харвеста є в наявності, звертайтесь, будемо раді допомогти.